Вітаю, любі! Ви на каналі «Буває й таке». З вами Олена. Приємного прослуховування.
Я не хочу сваритися. Я хочу зрозуміти, що з тобою відбувається, вигукнув чоловік у розпачі. Відбувається не зі мною, а з нами, Костю, відповіла Вероніка. Я стала для тебе як м'який халат. Тобі тепло, затишно, вільно. Але в тобі вже немає азарту, виклику, відчуття подолання. А я хочу, щоб ти завойовував мене щодня, щоб хвилювався і радів, як раніше, коли бачиш мене. Так не буває, Вероніку. Пристрасть з часом минає. Моя любов нікуди не зникла. Вона перейшла у спокійну, глибоку прихильність. Я ціную тебе навіть більше, ніж раніше. Наш сімейний стаж майже 5 років. Ми ростимо чудову донечку, так схожу на тебе. І я щасливий. У нас із тобою сім'я, це так. Але ми перестали бути парою, запально відповіла дружина. І особисто я не вірю, що пристрасть помирає назавжди. Ти просто не хочеш докладати зусиль, щоб роздмухувати її вогонь. А згадай, як усе починалося. Вероніка й Костянтин познайомилися під час навчання в коледжі, що готував фахівців для автомобілебудівної галузі. Костя вчився старанно і з інтересом. Вероніці її майбутня професія, якщо чесно, здавалася нудною й нецікавою. Її більше захоплювала громадська діяльність. Дівчина була старостою групи, мала посади й в інших органах студентського самоврядування. Без Вероніки не обходився жоден захід, значний чи дрібний. Вона завжди була в центрі подій, організовувала, спрямовувала й контролювала. А на будь-якій тусовці завжди лунав її дзвінкий голос і заразливий сміх. Зовнішність у Вероніки була неначе звичайною. Невисокий зріст, темні очі, струнка фігурка, ніяких модельних параметрів. Але блискучі, живі очі кольору перезрілої вишні та чарівні ямочки на щочках, що з'являлися при усмішці, кружляли голови багатьом хлопцям курсу.
Та Вероніка обрала Костянтина, хлопця з протилежним темпераментом, серйозного, вдумливого, замкненого і мовчазного. Він уникав гучних компаній, але уваги дівчат йому не бракувало, бо Костик мав зовнішність голівудського актора. Високий, статний, плечистий, із правильними рисами обличчя і темними бровами в розліт. Яскрава, приваблива зовнішність дивним чином поєднувалася в ньому зі скромністю і навіть певною сором'язливістю. І саме це зачепило Вероніку. Вони притягнулися, як притягуються протилежні електричні заряди, так, що іскри навкруги посипалися. Увесь коледж із цікавістю спостерігав за їхнім бурхливо зростаючим романом. Костя просто втратив голову від кохання. Як усі глибокі натури, що не розмінюються на дрібниці, він був цілком поглинутий своєю обраницею. Вероніка теж була захоплена, щаслива і активна, як і раніше. Їм не заважала різниця у світосприйнятті. Вони доповнювали одне одного і, здавалося, так і буде завжди. Закохані одружилися одразу після закінчення навчання і у перший рік свого подружнього життя були безмежно щасливими. Після коледжу Костя влаштувався на завод звичайним слюсарем. Амбіції, здається, у нього були зовсім відсутні. Вероніка недовго попрацювала в техвідділі того ж заводу, а потім пішла в декрет і поринула в сімейне щастя з головою. У подружжя народилася донечка Аня. Турботи про дитину на якийсь час цілком поглинули Вероніку. Але з часом молода жінка засумувала. Щойно Аня підросла і в матері з'явилося більше вільного часу, Вероніка взяла в облогу чоловіка. «Костю, я відчуваю в собі сили й поклик бути багатодітною мамою», з блиском в очах казала дружина. «Хочу ще, щонайменше, двох малюків найближчим часом, уже просто зараз. Краще, щоб це були близнюки. Але ми не можемо цього запрограмувати. Тож нехай будуть погодки один за одним. Уявляєш веселу зграйку щасливих діточок. Анечка, а в неї два братика – Матвійко і Богданчик. Я вже їм і імена придумала.
Але в Костянтина був інший погляд на це. Нам цілком достатньо однієї Анечки. Можна бути щасливою родиною із однією дитиною. Особисто я не готовий до цілодобової багаторічної каторги, яку передбачає багатодітність. Хочу жити спокійно й упорядковано. А ти, Ніко, можеш спрямувати свою буйну енергію в роботу і кар'єру. Можливо, я й пішла б у роботу з головою, але мені не подобається професія, яку я здобула, зітхала дружина. Перед декретом у заводському техвідділі я ледь не пропала від нудьги. Там мохом порости можна. То чого ж ти хочеш? Може, змінити місце, піти технологом у цех? Там процес виробництва більш жвавий і різноманітний. Тобі сподобається. Ні, таке мені точно не сподобається. Я нарешті зрозуміла, що мене надихає. Це медицина. Хочу круто змінити життя. Коли я була в пологовому, то усвідомила, як цікаво лікувати людей. Ось справа гідна життя. Я вже вирішила. Спочатку вступлю до медучилища в нашому місті. Мама допоможе з Анею. Я з нею домовилася. А далі буде видно. Ні, Вероніко, заперечив Костя. У тебе сім'я, дитина. Яке ще навчання? Я проти. Це твоя примха. Ти на кілька років зникнеш із сім'ї. Навіщо нам такі випробування? Та Вероніка, звісно, не змирилася. Це було не в її характері. Після декрету на завод вона не повернулася. Я влаштувалася санітаркою до лікарні. Це ближче до моєї мрії, до медицини. Набуду стажу, а там подивимося. Минуло кілька місяців, і між чоловіком та дружиною відбулася несподівана розмова. Костю, сядь і послухай. Ти завжди мене розумів. Зрозумій і зараз. Я зустріла іншого чоловіка. Ми покохали одне одного. Приголомшений Костя не міг вимовити й слова. Хто він? Лікар-дерматолог Рудольф Маркович. Він чесна і благородна людина і наполягає на моєму розлученні.
Ти справді його любиш? Так, я усвідомила, що жінка може закохатися лише в того, хто впливає на її картину світу. У нас із ним так багато спільного. Я скоро почну працювати в медицині, як і мріяла. Рудольф відкриє свій кабінет, а я йому допомагатиму. І давно це у вас? Скільки часу ви вже дружите тілами? З огидою скривився Костя. Не кажи вульгарних і грубих слів, це не про тебе. То між нами все? На жаль, так. Пробач. Отримавши розлучення і, як заведено, права на дитину, Вероніка поїхала з Рудольфом далеко від рідного дому шукати щастя, як їй здавалося, в маленькому віддаленому містечку. В цьому місті жили і працювали бувші однокурсники Рудольфа. Вони мали фінансово й організаційно допомогти йому закріпитися в місті та відкрити приватний дерматологічний кабінет. У попередніх розмовах Рудольф отримав переконливі запевнення від друзів, що його вже чекають, не дочекаються, і все влаштується найкращим чином. Допомога буде забезпечена. Але, як то кажуть, людина планує, а Бог керує. У друзів раптом змінилися плани, з'явилися якісь неочікувані турботи, коротше кажучи, щось не зрослося. І Рудольфові довелося шукати місце в районній поліклініці, аби якось прогодувати сім'ю. А сім'я на той час збільшилася. Вероніка, як і мріяла, народила близнюків, двох синів – Матвія та Богдана. Ці імена вона придумала ще тоді, коли була дружиною Кості. От і стала молода жінка багатодітною мамою з трьома дітьми, як і хотіла. Але радості, яку вона собі уявляла, не сталося. Допомогти Вероніці було нікому. Мама хворіла й приїхати не могла. Та й гордість не дозволяла Вероніці скиглити й випрошувати співчуття. А як кажуть, ростити близнюків важче не вдвічі, а в 100 разів, ніж одного малюка.
Вероніка метушилася між кухнею, магазином і дітьми, як заведена. Допомагала, як могла, Аня, старша донька. Рудольф зазвичай усувався і жодним чином не брав участі в домашніх клопотах. Чоловік був старший за Вероніку на 10 років і виявився, на відміну від Кості, стриманим, ба навіть суровим і сухим. Ніжностей і пристрасті, яких Вероніка вимагала від першого чоловіка, він не виявляв і навіть не замислювався про це. А Вероніці тепер вже було і не до пристрасті, втриматися б на ногах і не впасти від утоми. Матеріальним добробутом у молодій родині і не пахло. Орендована квартира, необхідність облаштуватися на новому місці, прокормити діточок. Вероніці було важко і зітхнути. І в цей нелегкий час жінка почала помічати дивності в поведінці Рудольфа. Перепади настрою, дратівливість, а інколи навіть повну відчудженість від дійсності. Алкоголем він не зловживав, і Вероніці не одразу стало зрозуміло, що її чоловік наркозалежний, що він щось уживає. Вона точно не знала, лише здогадувалася, що у Рудольфа є якийсь доступ до наркотичних медичних препаратів. Та згодом виявилося, це було лише страшним початком того, що на них чекало. Вероніці було нелегко, але здаватися це не в її характері. Та Рудольф на контакт не йшов, усе заперечував, будь-яку допомогу відкидав. А тут іще й зв'язок з Костею пропав. Грошові перекази для доньки він надсилав справно, інколи телефонував Ані і раптом зник. Вероніка не знала, що й думати. Рудольф тим часом пустився берега. Він втратив роботу. Чи то сам пішов, чи вигнали, Вероніка не знала. «Не хочу бути рабом системи», – заявив Рудольф. «Я вільна людина і хочу брати від життя найкраще». Вероніка змушена була шукати підробіток. На щастя, сини підросли, і з ними стало трохи легше. Допомагала сусідка Марія Петрівна, жалісна, літня, самотня жінка.
Роботу в маленькому містечку знайти було непросто, але дивним чином здійснилася ще одна мрія Вероніки. Вона стала медиком. Її по-справжньому взяли в штат медичного закладу міської лікарні. Посада у неї насправді то була непоказною. Санітарка в морзі. Але становище було безвихідним, тож Вероніка з радістю прийняла цю пропозицію. Обов'язки – стежити за чистотою приміщення, мити підлогу і усе потрібне, готувати тіла померлих до розтину, роздягати, обмивати, а потім одягати для поховання. А якщо родичі побажають, робити легкий макіяж. Не кожному така жахлива робота під силу. Але Вероніка була не з полохливих, рішуча, смілива, та й життя її вже загартувало. В той день вона чергувала в нічну зміну в морзі одна. На каталках лежали три покійники, прикриті простирадлами. За великими блідими ступнями з бирками було видно, що це чоловіки. Вероніка взялася мити підлогу, винесла брудну воду, повернулася назад і несподівано їй почувся ледь вловимий шурхіт. Вона прислухалася. Полохливий холодок пробіг по її спині. Здалося, заспокоїла вона себе. І раптом із покійницької долинув виразний стогін. Вероніці здалося, що якісь розмиті тіні забігали по стінах. Ноги зробилися як із свинцю, іначе приросли до підлоги. На обличчі жінки застигла гримаса жаху, на чолі виступили краплинки поту. Здавалося, серце її гупає так гучно, що чути в найдальшому кутку моргу. Коли чіткий стогін повторився, Вероніка трохи опанувала себе і підійшла до каталки, звідки лунали звуки. Зібравши все своє самовладання, жінка повільно відтягнула простирадло, і з її горла вирвався короткий пронизливий крик. Покійник дивився на неї широко розплющеними очима, і цей погляд був осмисленим.
На обличчя чоловіка падало приглушене світло нічних ламп. Вероніка, поволі приходячи до тями, роздивилася уважніше і скрикнула ще раз. Вона впізнала чоловіка на каталці. Це був її перший чоловік Костя. «Де я?» – тихо спитав він, зітхнув і закрив очі. Далі все закрутилося, мов у вісні. Здивовані вигуки, лікарі, реанімація. Вероніка перебувала в стані шоку. Хтось плеснув їй у рота ковток обпікаючого спирту. Жінка закашлялася, але свідомість її прояснилася. За кілька днів, коли Кості стало краще, Вероніку пустили до нього. Блідий, схудлий Костянтин, а це, звісно, був саме він, дивився на Вероніку теплим поглядом уже остаточно ожилих очей. «Я шукав тебе», – прошепотів він. «Що з тобою сталося?» Вона взяла його за руку. «Я дізнався, що ти тут у нестерпних умовах і вирішив приїхати і забрати тебе разом з дітьми». Він зробив паузу і додав: «Забрати додому». На очі Вероніки навернулися сльози. Вона піднесла Костину руку до свого обличчя, торкнулася її губами. «А з тобою що сталося?» – тихо запитала Вероніка. «Мене збила машина», – відповів він. «Привезли до лікарні, прооперували і раптом зупинка серця. Реанімаційні заходи не дали ефекту. Мене відвезли до моргу. І тут на зміну прийшла ти. Я не міг не ожити. Я так довго на тебе чекав, потім шукав, потім хотів урятувати. А виходить, урятувала мене ти. Ти поїдеш зі мною? А ти пробачиш мене? Якщо я приїхав за тобою, то вже пробачив. Мабуть, час від часу нам потрібно, щоб в житті усе переверталося. Тоді ми краще розуміємо себе й інших. Я теж у чомусь винен, тому пробач і ти мені. Вероніка знову піднесла його руку до губ.
Я, як дурненька, шукала новизни, пристрасті і не розуміла, яка любов і відданість живе в тобі, і вона живе для мене. Такий дарунок можуть послати тільки небеса. І я з вдячністю приймаю цей дарунок і хочу також стати таким же благословінням і для тебе, подарувавши тобі своє серце і душу назавжди.